Серед диких карпатських гір, де річки ріжуть камінь, лежить село Верхній Бистрий. Ця назва не випадкова, адже вода тут тече швидше, ніж час. Гори стримують її, щоб не втекла у світ. Колись це село називали Бистрий Потік. Тут народжується річка, яка вміє співати. Старі кажуть, що на світанку біля витоку можна почути не просто шум води, а слова, ніби сама земля розмовляє. Легенда розповідає про пастуха Петра, який грав на сопілці так гарно, що навіть вітер зупинявся слухати. Одного дня він зустрів дівчину в лісі, білу, як сніг, із зоряними очима. Вона сказала: «Грай мені, пастуху, поки я слухаю, бо коли замовкнеш, вода перестане бігти». І він грав доти, поки не втомився. Коли ж упав, дівчина розчинилась у тумані, а з того місця забив потік, швидкий, як подих. Так народився Верхній Бистрий. Кажуть, коли вночі чути шум річки, це не вода, це дівчина кличе свого музиканта. Якщо хтось відповість грою на сопілці, у селі почнеться дощ. Є й інша історія про камінь біля церкви, на якому лишився відбиток руки. Люди кажуть, що це знак мольфара, який благословив село від повеней. Коли навколишні потоки заливають долини, Верхній Бистрий стоїть сухим, бо гори його тримають, як долоні тримають дитину. Тут кожна стежка веде до річки і кожен потік до історії. Бо Бистрий — не просто назва, це характер, гордість, що тече крізь покоління. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.